Всіх з праздником, з воскресним днем во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Розпочну з таких для нас корисних духовних афоризмів. Поки пам'ятаєш про Бога, примнож свою молитву, щоб Бог згадав про тебе, коли ти забудеш про Нього. Так наставляє преподобний Марк Подвижник, і мова ведеться про те, що, як ми усі з вами прекрасно знаємо, що не завжди в нас буває молитовний настрій. Блаженний Августин дає просту, але ж досить мудру пораду. Він каже, якщо Бог буде у вас на першому місці, то все інше буде на своєму місці. Святитель Василій Великий радить, що необхідно бути привітним, привчи себе при першому погляді на будь-яку людину, яка тобі зустрічається, побажати їй від цієї душі добра. І дійсно, при такій психологічній установці добро, яке є в нас, воно стане зростати і зігрівати радістю наше серце, яку дарує нам Господь. Апостол Павло у своєму посланні до римлян, глава 12, пише: «За дану мені благодаттю, хай кожен з вас, кажу вам, не думає про себе більше, аніж треба думати. Думайте про себе скромно, в міру віри. Будьте братолюбні один до одного з ніжністю. Випереджайте один одного шанобливостю». Тобто не чекай від когось іншого, щоб він першим тобі віддав шану чи подяку, а сам випереджай інших добрим словом. В скорботах будьте терпеливі, в молитві постійні. Хай любов ваша буде нелицемірна, будьте гостинні і привітні. Благословляйте гонителів ваших, Благословляйте, а не проклинайте. Тому що дійсно, що зло можна здолати лише таким чином. Тобто його можна здолати добром і <clears throat> зуміти саме цю людину, яка паралізована цим злом, а особливо зачинателем цього зла дияволом, навернути до Бога. І апостол продовжує, що утішайтеся надією, тому що все, що не відбувається, Господь все це контролює, Він направляє для вищого блага, блага спасіння душ людських. Радійте з тими, які радіють, плачте з тими, які плачуть. Не високомудрствуйте, а наслідуйте смиренних. Не мрійте про себе, що ви такі чудові і тому подібне. Кінець цитати. Святі отці дають для нас таку пораду, що чудо, яке звершується по відношенню конкретної людини, зрозуміла річ, звершується саме Богом, а не людською силою. Це чудо належить не тільки цій людині, воно належить усій церкві. Тому блаженний Августин наполягає, що повинна про це чудо знати уся церква, тому що воно торкається усіх. І тому не випадково, неодноразово Господь наказував: підіть і покажіться священикам, тобто, щоб усі дізналися, як діє сила Божа. І ось тут, от сьогоднішня ситуація відбувається дещо інакше. Господь увійшов у дім, і приступили до нього двоє сліпих і стали просити про зцілення. І Господь каже: а чи вірите ви, що я можу це зробити? І вони, не вагаючись, відповіли: так, Господи. І тоді Господь доторкнувся до їхніх очей і промовив: хай буде по вірі вашій. І в цей момент їхні очі відкрилися, але ж Господь суворо заборонив: пильнуйте, щоб ніхто не довідався. Тобто Господь, ми бачимо, уникає в цій ситуації, уникає реклами якоїсь. Господь серцеведець, Він знає, що нам корисно, що не корисно. Господь завжди поступає з мудрістю, великою розсудливістю, так, щоб не нашкодити нашій душі, нашому спасінню. Господь у цій ситуації хоче навчити нас дуже важливі тайні, це Приховування, утаювання. Господь хоче сказати нам про що? Про те, що благодать Божа, яка діє в нас, вона завжди є ласка Божа. Тобто вона просто так нам дається. Господь її нам дарує по своїй любові. Це є ласка Божа. І ми, коли сповнюємося цієї благодаті, повинні все зробити для того, щоб її зберегти в своєму серці. Ми повинні остерігатися виставляти цю благодать, цей дар Божий, не наш дар, дар Божий, на показ, тому що тоді він зникне, він залишить нас. І часто в нашому православному середовищі ми помічаємо подібні речі, коли люди починають вихвалятися, тобто пишатися собою, говорити: от дивіться, який я, от наскільки я вже глибоко там переконана православна людина, наскільки я дотримуюся там постанов, обрядів, традицій, канонів, от, як я постую, як я молюсь, а ви знаєте, що я за вас молюсь, і це нерідко трапляється. Це дуже добре і це приємно, але часто людина сама не розуміє того, що, афішуючи це, вона догоджає гордості, марнославству. І ось ці недуги, це дуже небезпечні недуги, вони відбирають цю благодать. І може статися ще гірше, що Господь може сказати нам: я відмовляюся від вас, я не знаю вас, от, і відійдіть від мене, які чинять беззаконня. Тобто є така з цього приводу дуже-дуже для нас доречна мудрість, яка говорить так, що серце без таємниці – пуста грамота. І згадаємо, давайте проаналізуємо, звернемося до себе. Ми часто хочемо щось добре обов'язково виставити, тобто продемонструвати усім, щоб всі побачили, всі почули. І коли ми це робимо, то в цю ж мить спрацьовує духовно-психологічний закон. От просто давайте згадаємо подібні ситуації. І ми Несподівано можемо опинитися в такому химерному, жахливому стані душевної, внутрішньої порожнечі, коли в нашу душу почне проникати гірка пустота, і куди все зникає. Це свідчення того, що благодать Божа цю добру справу вже лишає. І тому не випадково мудрі християни, вони благали Господа, щоб Він позбавив їх духовних дарів, чи то прозорливості, чи то зцілення, чи інших дарів, їх є багато духовних дарів, тому що вони прекрасно розуміли, що це дуже важко нести, що вони можуть стати трагічною перешкодою для їхнього спасіння. Вони дуже добре розуміли, вони були саме найкращими психологами, вони себе дуже добре знали, що настільки глибоко духовно пошкоджена людська природа, що вона дуже легко піддається гордості, і що за кожним добрим ділом, не говорячи про якісь там чудотворіння, які звершуються Божою силою, вслід за ними завжди наполегливо нас переслідує гордість, марнославство і зарозумілість, зухвалість і таке подібне. І мудрі християни говорили, що таке наші добрі справи? Це пил, це порох, який розвіюється легким подувом вітру, який миттєво зникає, забирається подихом гордості. І дійсно, якщо ми звернемо увагу на те, що коли ми щось помислимо в своєму серці про себе, от який я розумний, який я дотепний, що саме дякуючи мені, моїй такій кмітливості, винахідливості, все це сталося, чи я зумів цю ситуацію якось вирішити. От, в цей же самий момент <clears throat> благодать Божа, от, тобто плід добра, от, відступає від тієї людини. І прикро, і марно, коли ми, перебуваючи в Церкві Христовій, забуваємо про дуже небезпечних ворогів. Це самі найнебезпечніші вороги, вони не зовнішнього характеру, внутрішнього. Вони можуть позбавити навіть саму добрішу людину, саму таку православну людину, яка дуже приділяє багато часу і сили для духовного життя, але ж вони і її можуть позбавити спасіння. Ми повинні намагатися боротися з гордістю, марнославством, заздрістю, зухвалістю, самовпевненістю, самолюбством.
Ми не повинні довіряти своєму серцю, тому що воно дуже часто помиляється, тому що воно дбає не про Боже, а, як правило, про людське. І тому ми повинні просити Бога, щоб Він нам дарував мудрість і навчив нас істинному добру, щоб ми не сподівалися на своє добро, не рахували, що ми чимось виділяємося серед інших людей, що ми кращі за тих людей, ми добріші, ми щиріші, ми православні чи православніші, як от є так, що священники займаються такою от пропагандою лукавою. Туди не ходи, а от сюди ходи, там більше благодаті, там менше. Ну звідки ти можеш знати? От цього я не розумію. Оце це така спекуляція якась така. Просто мені дуже жаль тих людей, яких от просто їх як гіпнотизують, от, і вони стають залежними. Все це. Ну, святі такого не робили. То тільки лукаві люди таке можуть робити. От, щоб підкорити собі. До Христа треба приводити, а не до себе приводити треба людину. І тому що стільки вже людей духовно скалічених, подивишся, що до церкви ця людина ще приходила, була нормально, адекватною. Я не про всіх кажу, але це просто біль моїх спостережень. Потім десь якісь з'являються наставники, духовники, старці, псевдостарці, і з тої людини зроблять таке, що вона ходить, жахається, всього боїться, от чекає кінця світу, місця собі не знаходить, вона в депресії і так, і таке подібне. Це в нас є. От. Тому бути треба всім мудрими. От далі я знову повертаюся до апостола Павла, це послання перше до Коринфян, глава 13. Вивчіть це послання, почитайте, це в тому посланні гімн любові. Павел каже, якщо я буду мати дар пророцтва, буду знати усі таємниці світу, буду мати усяке пізнання, таку віру, що можу гори переставляти, але ж коли я любові не буду матиме, то я ніщо. Якщо я роздам усе своє добро і віддам своє тіло на спалення, але ж любові не буду мати, то не буде мені в тому ніякої користі. І от виникає питання, як же може так статися, що людина може страждати за Бога, тобто постраждати за праве діло, за Христа, бути готовою на смерть, і в той самий час вона може бути відкинутою.
відстороненою Богом. І ось блаженний Ієронім каже, що пам'ятаймо, що праведний суддя Бог звертає увагу не лише на добрі справи, а на їхню ціль. Чимало є таких, які багато чого нібито доброго роблять заради людської слави, чи за принципу, чи по гордості, чи по честолюбству, тобто по гріху. І дійсно, чи може так статися, що людина не має любові, але ж страждає за Христа? І це було неодноразово. Святитель Феофан Затворник тлумачить послання апостола Павла, оце ж саме послання про любов, тлумачить і наводить такий цікавий приклад про одного чоловіка, звичайного мирянина на ім'я Никифор, який підтримував дружбу з подвижником такого суворого християнського життя, строгого життя. От, і трапилося так, що вони посварилися. І що характерно, цей простий чоловік першим дбав про примирення, але ж безуспішно. І от почалися гоніння на християн. І цього ж подвижника, вже з голови вилетіло його ім'я, це ім'я таке грецьке, нелегко запам'ятати, значить, і <clears throat> цього подвижника взяли його, кинули до в'язниці, він твердо стоїть у вірі, він терпить усі муки, усі тортури, все. І вже залишається зовсім мало. Ну, вже чекає його мученическа слава, тобто його вже засудили відсікти голову, те, що він там витерпів, це вже, ну, не порівняти. Це зовсім, так сказати, малість якась, от порівняно з тим, що вже було попереду. І от, значить, що бачимо? Цей же все рівно, в нього совість працює, він все рівно шукає примирення і звертається вже до нього, коли його ведуть на страту, каже, кричить через натовп: «Прости мене, брат». Той йому відмовляє. І в останню мить він відрікається від Христа, коли вже от буквально сяяла над його головою мученическа слава. І святитель Феофан Затворник каже: от дивіться, бачите, що з того, що він страждав, що він був готовим на все, от заради Христа. Але ж він не полюбив звичайної людини. Він її не простив, значить, він її і не полюбив. В нього не було любові до людей. А без любові до людей не може бути любові до Бога. І тоді він каже, ось чому апостол Павло закінчує 13 главу, каже: От каже, а тепер, тобто в нашому сьогоденні, а тепер ці три: віра, надія, любов. Але ж більше з них любов. Тому що в тому світі віра, надія, звичайно, відпадуть, там вже все ми будемо бачити, от не через віру, а вже будемо безпосередньо все це пізнавати, а лишиться тільки любов, якщо дійсно ми зможемо її досягти у цьому світі. Амінь.